Друзі, мої вітання. Щодо ситуації на Харківщині зараз, все відбувається з точності так, як і прогнозовано було. Ворог використовує активності в прикордонні, ворог діє в прикордонні. Відповідно, зараз іде обмежена операція ворога саме в прикордонній смузі і в прикордонних селах. Місто Вовчанськ, багато хто скаже, так а що ж місто Вовчанськ? Я просто нагадаю, там чотири кілометри до кордону з ворогом. Відповідно, місто Вовчанськ – це типово прикордонне місто, і зараз ворог активно діє в напрямку Вовчанська. Відповідно, можна говорити, що тривають бої за Вовчанськ, але це прикордоння. Потрібно, знову ж таки, нагадую, розмежовувати дії ворога в прикордонні і е, дії в напрямку Харкова. Наразі це прикордоння. Е, головна мета ворога, як я говорив раніше, сковувати наші сили на цьому напрямку, е, змусити командування відтягнути е, сили на цей напрямок зі Сходу, для того, щоб е, здійснити головний свій удар на Сході саме. А це Часів Яр, Костянтинівка, Покровський напрямок. Е, такі його плани. От, відповідно, прикордоння Харківщини, півночі загалом, це ключовий задум ворога для відтягування наших ресурсів додаткових. Станом на зараз бої в прикордонні. Що буде далі? Далі командування вже буде коментувати. Стосовно оборонних рубежів ще хотів сказати, дуже багато маніпуляцій на цій темі. Просто хочу сказати, що дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто, просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані під, на Харківщині, вони є. І детальніше, дуже скоро, я впевнений, багато хто, ну, деякі відео вже з'являлися, але детальніше розкажуть про них. І це, повірте, декілька ліній оборони, дуже надійних. Тому, друзі, прикордоння і Харків, давайте не плутати. Оборонна операція триває. Слава Україні! Переможемо всіх!